Привіт усім! Зараз буде розпаковка мого замовлення по каталогу номер 8. В каталозі є дуже багато цікавого, є багато знижок, акцій. Замовила саме необхідне, що мені потрібно. Також замовила одну новиночку точно. Ну і замовила собі дещо те, що давно хотіла, була ціль це замовити і замовила. У мене буде всього дві коробочки. Замовлення я отримую новою поштою, тому ви також можете замовляти Оріфлейм, отримувати Укрпоштою, новою поштою. Є наложений платеж, накладений чи як він українською, і можна заплатити на місці. Але вигідніше заплатити відразу, тому що на новій почті буде братись у вас 2% від суми, плюс 20 гривень в комісію за накладну. Так, ну що, це моє замовлення. Так, це мило Лусія. В цьому каталозі на знижці, і це в мене замовила дівчинка. Далі чоловічий шариковий дезодорант теж замовили у мене. Ну і на останній сторінці шариковий дезодорант жіночий, чоловічий з ароматом парфумерної водички. І коштують вони всього 69 гривень. Тобто дуже класна ціна. Якщо ви полюбляєте такі речі, то замовляйте. Так, в цій коробочці у мене Life Plus. Це у мене чоловічий, чоловіку. І ванільний коктейль. Так, в мене буде ще один Life Plus. Так, далі. Пакетик. Я не відмовляюся, тому що вони потрібні. Так, тут у мене новий каталог. Вау, красивий такий, такий літній, свіженький, нові аромати. До речі, забула замовити тестери нових ароматів. Клас, нові серії бачу. <laughs> Так, і у мене тут те, що я хотіла собі вже декілька місяців замовити, це новий набір Novage. Значить, їх є у нас декілька по різним потребам, але всі ці набори однаково працюють на, скажімо так, антивікові, тобто борються зі старінням шкіри нашого обличчя. Тобто така класний, такий компактний, маленький і запечатаний, прямо так серйозно. Ось так він відкривається. Ой, ось так він виглядає.
Значить, я собі взяла, я довго думала, які мені замовити, тому що хочеться вирішити дуже багато проблем зі шкірою, скажімо так. Я перепробувала декілька наборів тестерів, є ось такі набори тестерів, по кожному набору окремо. Я залишу в описі до відео, залишу вам коди на всі серії, це проти морщин, також серію ліфтинг я пробувала, є серія для проблемної шкіри і також проти пігментації. Тут всі 5 баночок, бутилочок, 4 кроки догляду за обличчям. Тобто у вас буде можливість спробувати всю серію. Тестерів хватає на декілька днів, тобто не на один раз. По тестерам ви зрозумієте, яка у вас реакція для шкіри обличчя, чи все у вас добре. І через 15 хвилин після нанесення тестера ви вже побачите результат. Це розглажують морщинки, розрівнюють. І тобто через 15 хвилин ви вже побачите результат на своєму обличчі. А після регулярного використання 2 тижні вже побачите не тільки ви результат, а й ваші оточуючі. Значить, що входить в серію? В серію входить очищуючий засіб, і він вже є дуже крутим, дуже класним. Навіть після очищуючого засобу шкіра обличчя стає такою світлішою, гарненькою, тобто в корні відрізняється від того, що було перед цим. Ну, зі звичайного Novage. Це Novage Plus серія. І також цей продукт, я боюсь сказати щось неправильно, тому що тільки сама вивчаю цю серію. Він йде на шкірі обличчя, у нас є своя флора і фауна, і так от вона за нею доглядає. Клас. Тут у нас 150 мл. Далі в серію входить крем навколо очей, це другий крок наш, який ми наносимо. Так, я сказала, да, що я взяла собі, вибрала таку собі серію проти пігментації. Тобто хотілося і ліфтинг зробити, і багато чого хотілося, але все-таки я вибрала, що зараз я хочу все-таки позбутися, ну, не то, щоб позбутися, а більш рівний тон шкіри обличчя. Такий цікавий кремчик. І, до речі, на самих тюбиках написано, який це крок в догляді за обличчям. Тут у нас відкручується ось такий от носик, і з нього вже йде кремчик. Прикольно.
Такий ніжний, ніжний. Так, далі. Наступний крок у нас іде це сиворотка. Так, ось вона, троєчка, це третій крок. Перед тим, як нанести денний крем або нічний крем, ми наносимо сиворотку. Сиворотка має собі 30 мл. Це обов'язковий етап в догляді за шкірою обличчя. Ось так вона гарненько виглядає. Все таке компактне, таке прикольне, таке все усі-пусі. Я вже хочу результати від цих всіх кремчиків. Теж вона дуже-дуже ніжна. Ой, аромат класний, такий свіженький. Класний. Так, далі у нас іде третій крок, четвертий крок у нас іде в день денний крем. У мене кремчик з SPF 30 з фактором захисту від сонця. І нічний крем. Ну, зрозуміло, в день ми наносимо денний крем і ввечері ми наносимо нічний крем. Теж він іде з такою от, з дозатором. Такий жиденький, легенький, як лосьйончик. Ось так він виглядає. Теж має аромат. Ну, сиворотка має аромат більш насичений. Так, спокійніше. І нічний крем. Нічний крем ще і запечатаний додатково. Вау. Така красива баночка. <laughs> На баночці також написано четверочка, що це четвертий крем. Крем нічний, він такий насичений, він працює над тим, щоб нашу шкіру обличчя відновлювати, поки ми спимо. Ось тут така зверху пластикова кришечка, тобто не так, як зазвичай, а прям така от пластикова кришечка. Такий він більш густий, більш насичений. Такого цікавого навіть відтінку. Клас. От. В общем, для кого ця серія? Це серія для тих, хто хоче зберегти свою молодість своїй шкірі обличчя. Вся серія, якщо взяти всю серію, а не тільки якийсь один крем або два кремчика, вся серія працює в 7 разів ефективніше, ніж один якийсь крем. І клінічно доведено, що ця серія дійсно працює, і ви отримаєте ті результати, які компанія заявляє на сторінках каталога.
Компактний такий, класний, і я впевнена, що буде дуже класний результат. Це була моя перша коробочка. І моя наступна коробочка, де я вже заділа. Так, я скажу чесно, наборчик я вже давно хотіла. Нарешті я його замовила і буду користуватися. Так. Замовляючи як VIP-клієнт, ви отримуєте від суми свого замовлення 15% кешбеку. Це дуже гарна знижка, плюс у вас від 600 гривень доставка буде безкоштовна, бали бонуси ще копляться у вас, і ви їх потім міняєте на подарунки. Тому дуже вигідно робити замовлення як VIP-клієнт. Я під відео в описі залишу вам посилання на каталог. Ви по ньому переходите, вам висвічується моя аватарка, мої дані. І коли ви бачите це, ви можете самостійно навіть зробити замовлення і стати моїм VIP-клієнтом, і буду рада з вами познайомитися і допомагати вам надалі з вибором продукції або з якоюсь консультацією по продукту, або, можливо, навіть вас зацікавить і робота. Так, далі. Далі в мене ще один Life Plus, це жіночий, це мій Life Plus. Тут у мене коктейль шоколадний. Наступний раз візьму супчики. Хоч і літо, але мені сказала з моєї структури дівчинка, що якщо хочеться більше сил, підтримати мишці, то треба дати їм зранку гарячого супчика білкового. Тому я і супчик п'ю замість кави частенько. Чоловічі і жіночі, вони відрізняються там деякими вітамінами, саме білою такою пігулкою, <clears throat> в якій знаходяться 12 вітамінів і 10 мінералів. А ми п'ємо ці вітаміни вже більше 10 років всією сім'єю, і коктейлі, і ті продукти, які нам треба ще з серії Wellness. По-перше, це безпечно для нашого здоров'я. По-друге, це розроблено в Швеції, це зроблено по стандартам GMP. І коли ми купуємо напряму від компанії, від производителя, від виробника, то ми завжди застраховані від підробки. Тобто це гарантовано, коли ви купили в компанії Оріфлейм, це гарантує вам, що 100% гарантія якості у вас є. В цій коробочці 21 пакетик, це рівно на каталог. Каталог діє 21 день, і кожен 21 день ми замовляємо такий набір Life Plus.
Значить, ці всі вітамінки можна замовити окремо. Можна замовити окремо коктейлі або wellness-супчики, але я замовляю саме набором, тому що так вигідніше. Є підписка Life Plus, програма така в компанії Оріфлейм, і це саме така програма, яка дає можливість максимально економити сімейний бюджет. Вот, так скажемо. Значить, тут у нас знаходиться саме ось така біла пігулочка, в ній знаходиться, як я казала, 12 вітамінів, 10 мінералів. Також тут знаходиться астаксантин. Астаксантин – це дуже мощний такий антиоксидант, він в 6 тисяч разів сильніший, ніж вітамін С. Думаю, на цьому місці ви вже розумієте силу цієї капсулки. Також в склад входить черніка, що дуже добре для нашого зору. І це така, скажімо, дуже класна капсулка, яка бореться зі свободними радикалами. Не знаю, як сказати це поки українською. Це дуже важлива капсулка для нашого організму. І ідеально, коли ми її споживаємо одну штучку кожного дня і регулярно. Це дає нашим клітинкам дуже гарний захист. Далі. В цьому пакетику ще є дві капсулки омега-3. Це мінімальна дозіровка, яку ми можемо отримувати. Ми можемо додати, якщо є потреба, але це та дозіровка, яка всього wellness-пеку, яка не накопичується, яка не нашкодить і яка дає кожен день саме необхідне для нашого організму, для всіх наших клітинок. Коли ми даємо це все нашому організму, то у нас відновлюється організм здоровими клітинами. У нас для наших клітин, для відновлення є абсолютно всі необхідні макро-мікроелементи. Якщо ми це не даємо нашому організму, а просто обмежуємося там супами, борщами, макаронами, картошкою, салатиками якимись, ну, намагаємося з'їсти якісь вітаміни, то цього може бути просто недостатньо для нашого організму, і клітинки вони не можуть 100% будуватися вірні, тобто вони будуються вже, скажімо так, патогенні. Тому, не знаю, або може інше слово треба підібрати. Тобто для того, щоб було все чікі-піки, <laughs> ми всією сім'єю більше 10 років купуємо wellness від Oriflame. Так, це для нас важливо. Також wellness по підписці дитячі вітаміни на постійній основі також замовляю. По підписці кожна четверта упаковка йде за гривню в подарунок від Oriflame. І також замовляю омегу-3, по підписці завжди оформляла. Але у нас частенько була розпродаж від компанії Oriflame, 259, здається, була омега, і я замовила відразу спочатку 15 баночок, потім в следующий раз ще 5 баночок, то омега у мене ще є десь за 5 чи 6 бутилочок, тому у мене в замовленнях поки зараз тільки вітамінки.
Також розроблені в Швеції, стандарти GMP, без фарбників, абсолютно все натуральне. І саме головне, що це безпечно, і я спокійно даю це своїм дітям. В даному випадку це даю Артему. Так, далі. Далі у мене тут серія Duology. Це наша нова серія за доглядом за волоссям. Значить, в минулому каталозі я вже замовляла собі 6 баночок, і в цьому каталозі я замовила теж 3 баночки. Зараз розкажу, що за баночки. Значить, це гібридна серія. Чому гібридна? Тому що вона доглядає і за волоссям, і за шкірою голови, так само, як і Novage за шкірою обличчя. Тобто це дуже крута, класна серія. Це хто бажає собі класне волосся, класну шкіру голови, то це серія просто для вас. Є в цій серії три різних шампуні, ви вибираєте той, що вам треба. Є два різних кондиціонера, ви берете той, що ви хочете по своїм потребам. Також є скраб. Скраб замовляла, користувалась, дуже класнючий, класно піниться, класно змивається. Шкіра голови після нього така дихає, чиста, обалденна. Це я вже замовила Ростіку, своєму старшому сину. Якби замовила, коли приїде, буде користуватися. Також замовила йому шампунь проти лупи. От. І кондиціонер замовила для волосся собі, той, що з кератином. Далі. І там в каталозі, дивіться, є акція. Значить, при покупці продукта шампуня ви можете купити любу, замовити собі любу розчіску, щітку. Значить, на три продукти я замовила собі три щітки для волосся. Ось таку я замовила, такий гребінець Ростіку замовила. Такий більш, скажімо так, чоловічий. Масажну щотку замовила Славіку. Він мене любить такі масажні розчоски. Кстати, я вам відкрию, покажу її. Сама не бачила. Ух ти. Ось така красива. Якості всі класні, вообще класні. <laughs> Вообще обалдеть. Прикольно. Так, дальше. Кстати, ціни дуже от по акції, там ціни вообще обалдеть класні. Сейчас покажу вам цю розчосочку. Ростик любить такі чолочку. Я думаю, що йому сподобається. Бачите, тут така густота і така. Так.
І ось така щітка скелетна. Я її замовляю вже вдруге. Першу я замовила Артемки. Дивіться, яка вона класна. Во-первых, вона така от гнучка, в неї класно сушить феном. Артем, в нього длинне волосся, він любить, коли в нього длинне волосся, і йому вона прям ідеально. І вона, бачите, повторяє форму голови, тобто обалдеть, класно. Зручно розчісується, такі м'якенькі, класні штучки. От. Тому рекомендую. І ціни дійсно дуже-дуже класні по акції. Це, кстати, я взяла Ростику. Я йому взяла дві розчоски. Одну таку, одну таку. Так, далі. Далі у мене тут іде... А, кстати, ще в цьому каталозі, в восьмому, коли ви купуєте три продукти Duologi, ви бачите ціну в каталозі або на сайті одну, а при замовленні трьох продуктів у вас буде ще додатково, здається, мінус 10%. Тому, якщо ви замовляєте, то старайтесь, щоб було кратне трьом, тобто або 3, або 6, щоб отримати додаткову знижку. Так, далі. Це кремчик Novage SPF 50, захист від сонця. У мене такий самий, уже закінчується, буквально трішки залишилося. Це крем, який захищає нашу шкіру обличчя від сонця, від всіх там променів, від двох, да, УВА, УФА, УВА, УВА і ПА. Він має в собі 30 мл, але він дуже економний, він такий легенький, такий як лосьйончик, такий легенький-легенький він. Він наноситься на крем, тобто він не наноситься як самостійний засіб замість крему, він наноситься поверх на денний крем і захищає нашу шкіру обличчя від сонечка. Не знаю, знаєте ви, не знаєте, я, наприклад, не знала, я це почула в Оріфлейм, що пігментація, вона зароджується зсередини, і вона вже там є, а ми її ще не бачимо. А в якийсь прекрасний момент вона вже розцвітає на шкірі обличчя і може букетами. То щоб цього не було, тобто не треба чекати, коли з'явиться пігментація, і потім користуватися кремчиками для захисту від сонця. Треба користуватися відразу. Тобто я навіть не можу вам сказати, з якого возраста, з дитинства. Просто для дітей є дитячі засоби, а для дорослих є дорослі, да, засоби. Але постійно, коли ми знаходимося на вулиці, кожен день ми наносити повинні SPF 30 або SPF 50, в залежності від того, скільки ми перебуваємо на вулиці. Чим довше, тим сильніший должен бути SPF-фактор. Він довше по времени захищає нашу шкіру обличчя. Тобто це дуже крутий, класний продукт, і він повинен бути у кожної людини, хто хоче зберегти свою молодість шкіри обличчя. Я його наношу, ну, наприклад, коли я йду на пробіжку, я завжди наношу крем, і на крем наношу SPF 50, на лице наношу SPF 50. І потім, уже коли приходжу, умиваюсь, наношу крем. Якщо я в будинку, я можу не наносити. Якщо я планую десь їхати або бути на вулиці, то я обов'язково знов нанесу SPF 50. І наношу не тільки на шкіру обличчя, а також на шию, на зону декольте, все, що в мене відкрите. А на тіло наношу крем для тіла з SPF 30 у мене здається. Так, далі. Далі я замовила набор, це для дівчинки, для проблемної шкіри обличчя. Теж дуже класний, є від неї, про цю серію вже є відгуки від дівчат, також допомагає боротися з акне. І оця серія Novage Plus це є космоцевтика, тобто це не просто косметика, да, а це вже космоцевтика. Так, ще один пакет. Так, ще один новий каталог. І я замовила собі ще 4 каталоги. Це для того, щоб дати дівчаткам, які знаходяться поруч, щоб вони мали можливість погортати бумажний каталог, а не просто онлайн-каталог. Далі я замовила новинку. А чого я замовила 4? Чого я замовила 3? Це я замовила двом дівчаткам маленьким, це новинка. І замовила хлопчику маленькому. Ну, я тоді це відкрию і дозамовлю, покажу вам, буде тьомки. Що я 4 не замовила? Клас. Обалдеть. Серія Love Natural. Їм тут треба написати «не кусать». <laughs> Написана серія, просто логотип серії Love Natural. І тут написати «не кусать». Обалдеть, як він пахне, як воно пахне, мило воно. Така гарненька от звізда, зв'язочка падає з неба. Клас. Так, і я замовила це на подарунок хлопчинки. Це шампунь і гель для душу, скоріше за всього. Да, шампунь для волос і тіла. З черникою, да? Наверно.
І є ще один, тобто два є такі в каталогу, я замовила один, дві новиночки. Так, два смягчаючих замовила з ароматом смородини. Вони зараз на класній акції при покупці двох, здається, 40 гривнів. Не можу відкрити. І там є два аромати: з макадамії, з маракуєю, здається. З макадамією, не пам'ятаю. З маракуєю це мило, здається. І смородинка. Тут таке здорове таке горлишко, бачите, якщо ви раніше купляли, то у вас таке маленьке було, а зараз вже таке стали робити здорове горлишко, це дуже зручно. Це пом'якчуючий засіб з бджолиним воском. Дуже класна річ. Кутікулу ви можете наносити, смягчати. Всі загрубілі місця, якщо у вас є, локті, якщо вам потрібно, кутікулу на ножках, п'яточки, абсолютно все, що ви хочете, ви можете ним смягчити. Укуси, <laughs> укуси комарів, легкі опіки. Тобто це така от паличка-виручалочка, яка повинна бути у всіх. І я навіть бачила одного разу на одній зустрічі, дівчинка достала такий бочоночок сумочки і просто замість крема нанесла на руки. Можливо, в неї дуже сухі руки, і вона користується ось такою штучкою. Або зручно взяти з собою в сумочку, тому що має маленький розмір. І у мене ще є в цьому замовленні дві туші, це новинки. Я замовила дві одинакові. У нас з'явилася в серії 5 в одному туш синього кольору. Вона приходить запечатана от так от в пленочці. О, ось так вона відкривається, знімається, викидається. Гарний колір. Я думала, буде темний синій. Дивіться, який гарний, обалденний колір. В цій туші вже нова кісточка, така як і в чорній. У нас декілька каталогів назад обновилася ця серія. Тобто одна стіночка, одна сторона не має зовсім щетиночок, а інша має, не пам'ятаю, близько 200, по-моєму, щетинок. І цей ефект він дає, прочісує дуже гарно ріснички і не склеюється. Ну, колір дуже гарний. Треба тепер буде спробувати нафарбувати. Прям огонь. Гарненький-гарненький. І там читайте уважно. Якщо замовляєш одну туш, там одна ціна, якщо замовляєш дві туші, то ціна буде знижена. Ви можете замовити дві однакові сині, або ви можете замовити синю і чорну. Неважно, які ви дві замовите, головне, щоб дві і ціна буде знижена. Ось таке було у мене замовлення.
Каталог дуже, дійсно дуже-дуже класний, тому переходьте внизу по посиланню, дивіться асортимент. Якщо у вас будуть якісь питання або вам треба буде консультація по продукції, звертайтеся. По всій Україні є можливість доставляти замовлення з безплатною доставкою Укрпошта і Нова пошта. Ну, вроді би все. Якщо є питання, звертайтеся. Все, всім, всім всього найкращого і скорішого миру в нашій Україні.